ПСАЛОМ дев'яносто п'ятий. Розорене святе вам у ганьбу, бо за три дні відновлю. Заспівайте пісню нову, породілі душі, відродилися у Бозі, порядкуйте сушу. Ми очікуємо Духу, що зійде із неба, але дива нового дітям вже не треба. Окропиться кров'ю день твого спасіння, щоб зросло зернятко вищого творіння. Розсипаються божки у погляді Бога, перед всіма ідолами закрита дорога. Свята темрява велична навчає людину, воскресає Боже в Бозі у сутність єдину, окропиться кров'ю день твого спасіння, щоб зросло зернятко вищого творіння. Дістається тонке жало, що було у смерті, вкладається наймиліша упокора серця. Воздаємо славу, честь Господу Святому, і збираються народи до рідного дому. Окропиться кров'ю день твого спасіння, щоб зросло зернятко вищого творіння. Поклоніться Господу величному в славі, Він приніс спасіння Господній державі. Ім'я Його прославляє дорослий, дитина, процвітає упокорена красива країна. Окропиться кров'ю день твого спасіння, щоб зросло зернятко вищого творіння. Принесіть слова й дари у Його святині. Ми святкуємо родини, як тоді і нині. Поклоніться пастушки землі трудівниці, покладає на цю землю він свою правицю. Окропиться кров'ю день твого спасіння, щоб зросло зернятко вищого творіння. Сповіщаємо народам, Господь воцарився, той, кого чекали всі, у краю родився. Веселяться небеса і радіє море, дух літає, наче птах, у рідних просторах. Благодаттю окропився день спасіння, і заколосилось поле вищого творіння.